І так, хлопчики, дівчатка, забув вам зняти відео. Це гараж. Е, Продвигаємось далі. Значить, дивіться, вже така буржуєчка встановлена. Тільки що викрасив, вирішив вам відосик зняти. Уже, як ви бачите, зроблені ступеньки. Замовили ось такий гарний п'ятдесятку толщиною досочки. Бачите, випиляли їх по розмірам. Тут зробили е, вирізи і закріпили все на болти. Все гарно зажато. Тут зроблена ось така, бачите, здоровенна ступенька із трьох аж. І ось такий, це викрасив теж його все. І ось такий от вид має другий поверх. Тепер все викрашено, виглажено. І виходить, бачите, там уже підпорочок цих немає. Зроблено ось такі підпорочки під краями. Тут зашиється все досками, вирівняється. І ось вам комната. Там теж буде вікно, тут теж буде вікно. І виходить, на першому поверсі автомайстерня, а на другому поверсі у нас буде повністю е, зона відпочинку. Ось таке движення происходит. Як бачите, своїми силами все робиться. Це сміття на металобрухт. А тут уже буржуйка. Тобто взимку тут буде в гаражі тепло. На другий поверх ти пішов, піднявся. Я вам в предыдущих відео це все розказував, показував. Але показую, що вже прикрутили доску кріпнку і зробили такий от е- другий поверх. Всім гарного настрою!